Корифеї українського театру на Миколаївщині – науково-популярне видання, що вийшло друком у дві тисячі шістнадцятому році у видавництві Ірини Гудим в рамках обласної програми підтримки вітчизняного книговидання та книгорозповсюдження у Миколаївській області. Автором видання є мистецтвознавець і науковець Наталія Олександрівна Кухар-Онишко. Вона написала понад двадцять книг з історії українського краю. сорок два роки Наталія Олександрівна пропрацювала в Миколаївському краєзнавчому музеї, двадцять сім з них головним зберігачем фондів. Досліджуючи тему, дізнаємось, що театральна історія Миколаєва розпочинається ще в кінці вісімнадцятого століття з приїзду гастролюючих італійських акторів та самодіяльного театрального гуртка при Штурманському училищі. А перший театральний будинок у місті з'явився тисяча вісімсот сорокового року. Наприкінці ж дев'ятнадцятого століття саме з українського півдня розпочався справжній бум музично-театрального життя. Це період заснування професійного театру нового покоління, яке назвало себе Товариство українських акторів. Головував трупою сам Марко Кропивницький. Незважаючи на імперську цензуру та пов'язані з нею заборони, його театр розвивав власний стиль. Він збирав повні зали, йому аплодували найсуворіші критики, а вплив його на культуру настільки значний, що іменами артистів нащадки називатимуть вулиці, площі, бібліотеки та університети. Це явище отримало ім'я – Театр корифеїв. Тогочасну миколаївську театральну публіку не назвеш ані балованою, ані вибагливою. Це було військове закрите місто. Після Кримської війни і заборони будувати флот Миколаїв занепав. Проте згодом ситуацію врятувало відкриття комерційного порту і велика кількість торгівельних суден. В місто починають вливатися великі кошти, а разом з ними і розвивались готельна, ресторанна та культурно-розважальна індустрії. Миколаїв з'являється на мистецькій мапі.
Наше місто пов'язано з корифеями не лише вдалими гастролями. У деяких акторів та режисерів саме тут розпочався творчий шлях, або цей шлях круто змінив їх напрямок. Разом зі своєю трупою Марко Кропивницький створив школу акторської та режисерської майстерності, піднісши український театр на значно вищий щабель професіоналізму. До утвердження і розквіту театру доклали зусиль найталановитіші літератори, режисери, актори і громадські діячі. Книга «Корифеї українського театру на Миколаївщині» містить передмову автора та джерельну базу. Ілюстрована світлинами з особистих та міських архівів. Матеріал згруповано за персоналіями. Театр було відкрито двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року в Єлізаветграді. Це сучасне місто Кропивницький, тріумфальною постановкою Наталки Полтавки. І саме Марко Кропивницький був засновником театру, що володів усіма театральними професіями. В історії культури важко знайти іншу сім'ю, яка б дала б одночасно таке сузір'я талантів, як скромна сім'я Тобілевичів. З неї вийшли видатні діячі українського мистецтва. Драматург і актор Іван Карпенко-Карий, актори Микола Садовський, Панас Саксаганський, їхня сестра, відома актриса і співачка Марія Садовська-Барілотті. Вони продовжували славну справу зачинателя українського театру Марка Лукича Кропивницького і принесли невмирущу славу рідній сцені. Іван Карпенко-Карий – найвидатніший з діячів українського театру корифеїв. Він написав вісімнадцять оригінальних п'єс, серед них «Безталанна», «Наймичка», «Мартин Боруля», «Сто тисяч» та багато інших. Панас Саксаганський – багатогранний видатний актор з надзвичайним темпераментом, даром перевтілення, блискучою технікою. За своє творче життя Саксаганський зіграв понад ста головних ролей і багато епізодичних. Також він поставив понад вісімдесят п'єс та написав дві власні комедії «Лицеміри» і «Шантрапа». Марія Садовська-Барілотті увійшла в історію театру як одна з перших і найблискучіших виконавиць вокальних партій в операх і оперетах, що ставились у другій половині дев'ятнадцятого століття. За чудовий голос її прозвали українським соловейком. Їй не було рівних у виконанні оперних партій. Улюбленою роллю була роль Наталки Полтавки з одноіменної опери Котляревського «Лисенка».
Микола Садовський – герой в житті, герой на сцені. Як актор він відзначався винятковою пластичністю, простотою, глибиною і щирістю почуттів. Крім того, виступав у оперному репертуарі і уславився як виконавець українських народних пісень. Як режисер Садовський виховав цілу плеяду акторів, даючи їм велику волю в творенні образу. Роль Садовського як культурного і громадського діяча виходить далеко за межі театру. У товаристві інших корифеїв і сучасних йому діячів у різних галузях культури і мистецтва діяльність Садовського сприяла народженню нового покоління української інтелігенції ХХ століття. До акторського складу увійшли справжні самородки, якими міг би пишатися навіть столичний театр. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році в театрі Корифеї відбувся сценічний дебют Марії Адасовської у ролі Наталки Полтавки. Саме для цього виступу вона обирає собі сценічний псевдонім Заньковецька від назви рідного села Заньки. Актриса створювала образи, проникнуті справжнім драматизмом і запальною комедійністю. Маючи чудовий голос, драматичне сопрано, незрівнянно виконувала у спектаклях українські народні пісні. Михайло Старицький відомий як драматург. Йому належать більше тридцяти драматичних творів, кращі з яких стали українською класикою. Крім того, він удосконалював акторське та режисерське мистецтво. Амплуа актора Старицького – драматичні та характерні старі. Особлива заслуга Михайла Петровича у справі створення разом з Миколою Лисенком музичного театру і української опери. Діяльність театру корифеїв на Миколаївщині – яскрава сторінка в утвердженні національної культури на півдні України. Запрошуємо вас до Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки ознайомитися з виданням. Бажаємо вам змістовного та приємного читання.